Де навчались криворіжці двісті років тому? У тисяча вісімсот двадцять восьмому році при церкві Святого Миколая діяла школа, де священики навчали дітей писати, читати і вивчати закон Божий. У наступному році Кривий Ріг, Широке, Шестірня та Новокурськ стали військовими поселеннями. Дітей поділили на три вікові категорії і зробили кантоністські школи, щось на зразок кадетського училища. З вісімнадцяти років учні йшли у військо відбувати двадцятип'ятирічну службу. Слободу Кривий Ріг заселяли переважно козаки. Багато з них були грамотними і навчали дітей. У дев'ятнадцятому столітті хлопчиків навчали в сільських управах або на квартирі вчителя. Головним підручником був псалтир. Вчителями були здебільшого відставні солдати, писарі і церковнослужителі. Потім в районі сучасної площі захисників України з'явилась школа, де дітей учили грамоті, рахунку, закону Божому і військовій справі. Згодом на Криворіжжі діяли церковно-приходські, земські, рудничні школи, приватні жіночі та чоловічі гімназії, двокласні училища. А ви знаєте, де знаходились старі школи Кривого Рогу? Пишіть в коментарях.